Тісто в мене вже розморозилося, відставлю поки я в сторону і приготую начинку. Мені знадобиться дві цибулини і нарізаю її кубиком. І тепер відправляю її смажитись. На сковорідку влила соняшникову олію і відправляю цибулю. Поки цибуля смажиться, підготую куряче м'ясо. У мене це філе стегна і переб'ю його через подрібнювач. Всього декілька секунд і готово. Коли цибулька стала такою прозорою, додаю фарш курячий. Коли все трішки підсмажилося, додаю спеції, у мене до курки, трішки солі і перчик мелений. Все за смаком. І обсмажую все до готовності. Коли все підсмажиться, охолоджую. Начинка готова, охолонула і також натерла ще трішки твердого сиру. Тепер беру один лист тіста і змащую його розтопленим вершковим маслом. Повністю весь лист. Наступне беру начинку, викладаю на один бік, в ряд так. І з іншої сторони також викладаю в ряд. Посипаю трішки сиром. Так роліні будуть ще смачніші. І скручую в рулетик. Обережно, щоб не порвалось тісто, скручую до середини. Одну частину і іншу. І ось вийшов такий у нас гарненький руліні. І викладаю на деко. І те саме повторюю із іншими листами тіста до закінчення начинки. Ось виробила я майбутню смакоту. Тепер змащую це все курячим жовтком, посипаю кунжутом і ставлю в розігріту духовку, вімкнену на сто вісімдесят градусів, приблизно на двадцять хвилин до зарум'янення. Ось пеклися роліні. Погляньте, як зарум'янилися гарно, хрумкі. Погляньте всередині, який вигляд мають. Це дуже смачно, рекомендую приготувати. Що на перекус, що діткам в школу, те, що потрібно. Смачного!